Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Державу із назвою Московія цар Петро І перейменував у Росію аж у 18 столітті, у 1721 році. Плем'я мокші назвало свою річку Москва, а переклад цієї назви із мови мокші звучить як "брудна вода". Будь-які інші мови світу не можуть перекласти слово "Москва". Слово "кремль" татарське і означає укріплення на височині. У середньовіччі всі картографи Європи писали і проводили кордон Європи вздовж кордонів Русі, а Русь – це територія нинішньої України. Московія – улус зі своїми фінськими народами завжди була складовою Орди. Її Європа справедливо відносила до Азії. Московія (Росія) платила данину кримському хану, своєму суверену і господарю, який був правонаступником Золотої Орди аж до 1700 року. Цар Московії зустрічав кримського посла на Поклонній горі, садив його на свого коня, а сам ішов пішки в Кремль, ведучи коня із кримським послом, садив його на свій трон і ставав перед ним на коліна. У 1610 році у Московії на Борисі Годунові, Мурза Гудун, закінчилася династія Чингізідів, родичі Чингісхана. На трон звели Олексія Кішку із фінського роду Кобили, а при вінчанні його в царство церква дала йому прізвище Романов, який нібито прибув із Риму правити Московією. Катерина II після окупації Великого князівства Литовського, це територія Білорусі, у 1795 році своїм наказом веліла угро-фінські племена Московії назвати великоросами, а українців, справжніх русичів, малоросами. Ніхто ніколи не бачив у оригіналі договір про воз'єднання Московії та України, нібито підписаний Богданом Хмельницьким і царем Романовим. Уже кілька століть археологи Московії шукають артефакти, що підтверджують достовірність Куликовської битви, але поки безуспішно. От тільки байку про перемогу Донського над Мамаєм виспівують і досі на всі голоси. Псковська, Новгородська, Смоленська області Росії – це колишні слов'яно-руські князівства і до угро-фінської Московії не мали ніякого відношення, доки Московія Орда не окупувала їх відповідно у 1462, у 1478 році та у 1654 році, а в інших областях Росії і Московії ніколи не мешкали слов'янські племена і народи.
Золота Орда та її дочка Московія – це єдині країни світу, які тримали у рабстві власний народ. Це пояснює вічну відсталість багатої на природні копалини Московії від порівнянно обділених на природні ресурси європейських країн. Адже ефективність роботи вільних людей набагато вища, ніж рабів. Ось так, мої шановні друзі. В Росії населення – це просто раби. І ми це бачимо і зараз, як вони до нас лізуть, стають на коліна перед Путлером і лижуть йому одне місце. Тому, що я вам скажу, шановні мої друзі, Україна ніколи не буде під Московією, під Росією, ніколи в житті. Україна обов'язково переможе, це 100%. Тому ось так. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, підписуйтеся на мій канал, щоб побільше це відео побачило на Ютубі, побільше людей. Дякую всім за увагу.